Мир вам, шановні глядачі. Сьогодні хотів поділитись на тему, що я маю в Христі. Ця тема буде для тих, хто вже має народження згори, хто є спасенний, власне, хто є в Христі. І тому ми подивимося, згідно Святого Письма, що ми маємо в Христі, прийнявши Христа, що разом з Ним ми отримали. Коли ми були раніше в Адамі, кожна людина народжується в Адамі. Ми прийшли в цей світ і стали в очах Бога в Адамі. Такий біблійний термін. Колись цар Давид сказав в 50-му псалмі: «І в гріху народила мене мама моя». Оце «народила мене мама моя в гріху» і мається на увазі в Адамі. Все людство народжується грішним. Тобто грішним, її дух є відокремлений від Бога. Бог є святий і праведний. Людина, яка прийшла в це життя, вона в очах Бога є грішна. Її дух є грішний, там немає Бога. Коли Адам з Євою згрішили, впали в гріх, книга Буття каже, що вже своїх дітей Адам і Єва народили за подобою своєю. Адам сам був створений за подобою Божою, але коли згрішив, своїх дітей вже народив духовно мертвими. Тому ми приходимо в цей світ духовно мертвими. Святе Письмо немало говорить, дає, скажімо так, назв духовно мертвій людині. Наприклад, духовно мертві або бунтівники. По відношенню до Бога Бог дивиться на духовно мертву людину як на людину, яка противиться Богові, яка противиться і не може догодити Богові. Наприклад, апостол Павло про це пише, що тілесна людина не може догодити Богові по тій причині, що вона є духовно мертва. Наприклад, в книзі пророк Ісая в 53 розділі каже: «Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошили кожен на власну дорогу». Оті слова, згідно єврейського перекладу, означають, що ми були бунтівниками супроти Бога. Божа воля була отака пряма, а ми йшли своїми кривими дорогами. От йти своїми кривими дорогами – це і є бунтівник, повстанець проти Бога. Тому ясна річ, що для святого і праведного Бога наш гріх – це було гидота. Бог мусив покарати людину, оскільки Бог є святий. Отже, Що ще Писання пише? Ми були грішниками в очах Бога не тільки тому, що ми робили гріх, крали, обманювали, заздрили і так далі. Наша природа була грішна, наш дух, я вже говорив, наш дух був грішний, і тому ми робили, як наслідок, тому ми робили гріх. Іншими словами, коли корінь в дерева, в яблуньки є поганий, то і плоди будуть погані. Тими плодами Бог не може бути задоволений. Чому? Корінь поганий є. Така людина, очевидно, потребує Бога. Писання пише, що в Божих очах ми були відокремлені від Божого життя, від божественного життя, від святого життя. Бути відокремленим – це бути свого роду за такою здоровенною бетонною стіною. Для прикладу. Писання пише, Бог грішників не чує. Чому? Бо він грішник, а Бог святий. Крім того, Святе Письмо називає таких людей сиротами. Тобто ми були сиротами, в Адамі ми були сироти, ми не мали тата, татуся, який би турбувався про нас. Тобто ми хотіли Божої допомоги. І, на жаль, досі людство хоче і просить від Бога: дай, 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 дай здоров'я, дай гроші, дай роботу, дай мир, то, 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 то. Грішна людина просить від Бога все, всі дари, але його самого Бога людині не потрібно. Бачите, як діє гріховна природа в людини? Крім того, Святе Письмо називає людей в Адамі діти гніву. Страшне слово. Божий гнів мав пролитися на всіх тих людей, має пролитися на всіх тих людей, які є в Адамі, які не є в Христі, які не є спасенні, які живуть своїм життям, кому Бог не потрібен. І ясна річ, тому по тій причині, що ми були в Адамі, ми мали бути покарані Богом. Покарання мало бути цілком справедливим. Ми поступали супроти Божої волі, ми йшли проти Бога, Бог святий, а я є грішний. Грішний, я ніколи не міг догодити Богові. Відповідно, я робив гріхи, і святий Бог мусив покарати мене за мої гріхи. Він не міг не покарати. Якщо би він не покарав, то він би заперечив свою святість, свій трон, так би мовити. Бог, ясна річ, він не міг цього зробити. Тому апостол Павло сказав це такою влучною фразою в посланні до римлян, 6 розділ, 23 вірш. Бо кара за гріх – смерть.
Кара або плата за гріх – смерть. І далі. А дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі. Слава Ісусу! По справедливості Бог мусив покарати нас, оскільки Бог є справедливий. Коли ми йдемо на роботу, і ви працюєте, то роботодавець ваш дає вам заробітну плату, заробітню, ту плату, яку ви заробили, не тому, що роботодавець ваш добрий і він любить вас, а він дає тільки тому, що ви заробили. Ну, очевидно, правда? Тому Бог, кара за гріх або плата за гріх – смерть. Грішив, жив без Бога, жив своє задоволення, говорив, мені Бога не треба. Відповідно, справедливою відплатою або заплатою за такий стиль життя мала бути для тебе і для мене смерть. Тобто повністю відокремлене життя без Бога, пекло. Але слава Ісусу, Бог вибрав для тебе і для мене кращий варіант, який запропонував нам – прийняти дар. Його даром є сам Ісус Христос, Його улюблений Син. Слава Ісусу! Мені це подобається. Отже, коли ми були в Адамі, нашою найбільшою потребою було отримати життя, отримати вічне життя. Навіть сьогодні, коли ми бачимо людину, яка живе без Бога, має різні потреби, роботи, наприклад, нема, недостатньо грошей, втратила здоров'я, можливо, в сім'ї якісь клопоти, проблем, що називається, по вуха. І людина говорить про ті проблеми, і називає їх ті проблеми, і турбується, і хоче якось вирішити. Але так насправді найбільшою потребою такої людини, яка є в Адамі, самою-самою найбільшою потребою є отримати вічне життя. Це примиритися з Богом або прийняти дар спасіння вірою. Тому, бувши в Адамі, ми мали найбільшу потребу – народитися згори. Пам'ятаєте, це Ісус, розмова Ісуса Христа з Никодимом, Євангелія від Івана, 3 розділ, де Ісус говорить, вам треба, Никодиму Він говорить, вам треба народитись згори, бо якщо не народитесь згори, не побачите Царства Божого, тобто не отримаєте вічне життя.
Тому, коли ми прийшли до Христа, коли ми стали розчаровані своїм життям, переобтяжені гріхами, коли ми розчарувалися самі в собі, розчарувалися в тому, що ми хотіли вирішити питання наших гріхів, ми не хотіли грішити, але ми грішили, ми старались перестати грішити, і ми побачили, що ми не можемо виконати Божі заповіді, тому що одну заповідь виконав, дев'ять не виконав, дев'ять виконав, одну не виконав. Апостол Яків каже, хто згрішив в одній заповіді, то всіма згрішив. Іншими словами, бувши в Адамі, ми теж були під законом. Закон говорив: виконуй заповіді, виконуй, виконуй. І ми побачили, що бувши в Адамі, ми є безпорадні, ми не можемо виконати заповіді. Подібно як юдеї в старому заповіті. Вони не могли заповіді всі виконати і завжди, а тому вони приносили за свої гріхи жертвоприношення тварин, птахів і так далі. Їхні гріхи в ті часи не прощалися Богом, але покривалися оцею невинною кров'ю тих тваринок, яка лилася за їхні гріхи. Тому нашою найбільшою потребою було прийняти вічне життя. І коли ми вірою покликали Ісуса Христа в наше життя, і Він прийшов по нашій вірі, ми з Христом отримали вічне життя. Тобто в Божих очах ми стали спасенними, ми стали прийнятими, ми стали праведними. І ця праведність є не наша, на що ми заробили своїми стараннями, зусиллями. Це Він нам зарахував свою праведність, адже ми є в Ньому, в Христі. Війшовши в Христа, ми ввійшли в вимір вічного життя. Адже Христос вчора, сьогодні і завтра той самий, незмінний. Ісус сьогодні вже не вмирає, нема потреби. Він вічно живучий, а ми є у вічно живучому Бозі. Тобто, прийнявши Христа, ми отримали вічне життя. Ми спаслися від вогню пекла і прийшли або були переставлені Богом в царство улюбленого Сина. Про це пише апостол Павло в посланні до Колосян, перший розділ, 13 вірш. В Євангелії від Івана в першому розділі, 11, перший розділ, 12 вірш, Апостол Іван говорить такі слова: «А всім, що його прийняли Христа, тим дане право дітьми Божими стати». Тому ми мусимо бути свідомими того, що ми є спасенні. Бо якщо ми не будемо мати свідчення в собі, свідчення Духа Святого, що ми спасенні, то є велика ймовірність, що лукавий буде нас спокушати, завжди нам показувати на наші гріхи і звинувачувати в нас. І ми не будемо мати оцієї довіри до Бога або відваги до Бога. Нам тяжко буде з Христом ототожнюватись, що ми є Його молодші брати, а Ісус є наш старший брат і наш Господь. Тому ми мусимо бути свідомі, ми мусимо мати откровення, що ми є спасенні, що ми прийняли цей вічний дар спасіння. Бог, замість того, щоб нас покарати, прислав свого Сина Ісуса Христа в наше життя, який народився від Діви Марії, став людиною, і замість мене, і замість тебе помер на хресті. Тобто взяв твої і мої гріхи на себе і помер. Тобто справедлива плата за наші гріхи прийшла не в моє життя і не в твоє життя, а Ісус заплатив за них. Тобто заступницька жертва, ми говоримо, або ще, скажімо так, Христос, Ісус є агнець Божий, тобто ягнятко невинне, бо Він ні одного гріха не зробив, тому Він ягнятко невинне. Ісус прожив цілковито, як людина і як Бог, прожив цілковито безгрішне життя. І тому, пішовши на хрест, Він пішов туди не за свої гріхи, а за мої гріхи, за твої гріхи. В тому плані Він ягнятко невинне. Він сам себе приніс в жертву. Приніс себе в жертву. Він був як і первосвященник, і жертва одночасно. Тому слава Ісусу, що Ісус захотів нам подарувати цей вічний дар себе самого, це вічне життя в Христі Ісусі. Тому в Христі ми маємо лише вічне життя. В Христі ми є прийняті, спасені, в Христі наше життя є в безпеці. Якщо ми просто віруючі, але не ототожнюємося з Ним вірою, ми не можемо прожити це наше людське життя згідно Божої волі. Так, можливо, будемо колись в небі, але наше життя буде обмежене нашими людськими можливостями, людськими прагненнями, людською силою і так далі. Бог хоче, щоб ми жили Христом. Іншими словами, щоб ти і я дали право Богові, щоб Він сам жив через мене.
Щоб Божа сила приходила в моє життя, щоб я її приймав вірою, і я виражав цю силу вірою, давав йому право, і Ісус буде виражатись через мої очі, через мої руки, через мої уста, і люди будуть через це отримувати певне благословіння. Тобто ми тепер вже розуміємо, більш-менш розуміємо, що оцей дар, який Бог тобі і мені подарував, спасіння, для Бога дуже дорого коштувало. Дуже дорого. Тобто Він заплатив ціну, свої сльози, свою кров, зневагу прийняв за нас, сором висів голий на хресті, терпів побої, рани, зневага, свій народ його відкинув. Його команда, його апостоли, його полишали, він лишився сам. Лише кілька людей були найбільш вірні йому, які стояли під хрестом. Його мама, найближча рідня, апостол Іван, всі інші повтікали. І тому для Ісуса, для Бога твоє спасіння і моє дорого коштувало, дуже дорого. Написано, що Ісус, в посланні до євреїв написано, що Ісус з голосінням великим приніс себе в жертву за нас. Голосіння велике – це є величезний крик болю, страждань на Голгофському хресті. Але для тебе спасіння і для мене безплатно, без плати, дармо. Подумай, дармо, просто так. Є лише умова одна. Вір в Христа як Спасителя і Господа, і спасешся. Так каже Святе Письмо. Ми вірою виправдались. Господи, я є грішний, прошу, помилуй мене, пробач мене. Я дозволяю тобі, Ісус, війди у моє життя, живи у мені. Я проголошую, що Ти мій Господь, Ти мій Спаситель, наповни мене своїм Духом. Приблизно по такій молитві віри Господь приходить в наше життя, наповняє нас Святим Духом. І ми живемо Ісусом і йдемо до неба. Сам князь миру приходить. Слава Ісусу! Вау! Аж відчув Духа Святого, радість. Дух Святий в мені <laughs> радіє. Ой.
Ти є об'єктом Його любові. Він тебе точно любить, стопроцентно. Тому Він і подарував тобі вічне життя, спасіння, дар. Це ж легко прийняти. Вірою прийняв дар, сказав дякую. Твоє ім'я Бог записав в книгу життя. Ти став Його спасенним, прийнятим, улюбленим, спадкоємцем. Тепер лишається перебувати в Божій любові, прийняти оцю істину, що ти є в Христі спасенний, як непорушну. Це не просто є історичний факт, це акт твоєї віри, це має бути актом твоєї віри, в що ти віриш. Христос є твій Спаситель, а ти в ньому є спасенний. Христос вознісся в небо, а ти є в ньому спасенний. В Христі ти маєш владу. Так, самі по собі ми слабкі, ми люди. Плоть часами проявляється в нашому житті. Але коли ми наповнені і переповнені Божою любов'ю, ми маємо здібність не грішити. Тому що коли я люблю, мені легко виконувати заповіді. Я вже люблю. Мені легко виконувати <laughs> заповіді Божі. Розумієш? Тому слава Ісусу! То таке коротке навчання. Ми ще поговоримо наступні рази, що я маю в Христі. Тому хай Господь вас і нас рясно і щедро благословить, щоб вас і в нас все було гаразд, щоб ми і ви здорові були. Будьте благословені.